Вітаю, друзі! З вами український історик Олександр Алфьоров. І сьогодні я вам розповім, чому армія РФ має гвалтівників, мародерів, чому вони так себе поводять. І це все насправді історичне явище. Тому на ваше прохання я зараз про це розповім. Що за ментальність і чому така поведінка? Чому вони пишуть на стінах «Кто вам так хорошо разрешил жить?» Насправді все пояснюється дуже просто. Єдине, зараз я попрошу вас всіх, хто не підписався, підпишіться. Бо зазвичай вони з кожним виходом моєго відео, їхні боти починають ламати систему Ютуба і ламати їхні алгоритми. Тому відео не розповсюджується і вони роблять все, щоб ці відео в Ютубі бачили якомога менше людей. Тому дякую щиро, хто підписався. Дякую щиро, хто лайкає, коментує та поширює відео. Друзі, щиро дякую вам за цю підтримку. І, звісно, дякую за шоколадки та бензин, які ви мені доправляєте через картки в описі відео, на Патреоні, спонсорстві Ютуба. Отже, в першу чергу, давайте просто відразу, я буду вам тут кілька задач навіть ставити, щоб ви самі додумалися. Давайте в першу чергу зрозуміємо, що це за українська нація, яка змогла об'єднати природний кордон Дніпро, обидва берега, політично, економічно. Це природний кордон. В Європі виникло, умовно кажучи, десь на одному березі Франції, на іншому Німеччина. Що це за нація українці, які вперлися в природний кордон і перейшли гори? Що це за нація, яка вперлася плечима в непрохідні болота і стала ногами на два з двох існуючих морей? Отже, водночас ми з вами панували три географічні смуги – лісостеп, степ, ліс. І тут ми можемо говорити, що цей степ, звісно, нам дав розуміння постійного ворога, набіги. І разом із тим від цього степу йде дуже багато речей, які ми навіть не здогадуємося. Але степ дійсно виховав українців як мілітарну націю, людей, які постійно готові до відбиття загрози. Тут у нас і з'являється братерство, мобілізація, універсальність, бо зброя різна йде зі степу, з заходу. І от все це дало нам розуміння, що таке українці. Разом із тим у українців є феноменальне явище, ми і свого навчаємось, і чужого, точніше, і чужого навчаємось, і свого не цураємось. Так? Бо, звісно, ми намагаємося завжди взяти найкраще, щоб пояснити деякі речі. Так? Ну, от була слово площа. Козаки зібрались на площу. Площа – це в місті. А коли треба зібратися на площу, вони в місті, а в лісі. Створюється майдан, турецьке слово коло, майдан. Тож ми завжди намагалися взяти найкраще щось для позначення нашого життя. І разом із тим у українців існує величезна, величезна перспектива. Через цей степ Ми з вами та нація, яка бачить простор географічний. Ми є людьми, які, знаєте, можуть розуміти, що там можна йти далі, кудись мандрувати. І тому серед українців дуже багато людей, які створили діаспору, бо вони розуміли, що можна йти. Серед українців, ну, той же Юрій Лисянський, який створив навколосвітну подорож вперше в Російській імперії. Щоправда, другим кораблем прийшов в цій подорожі Крузенштерн, але зрозуміло, що в Російській імперії краще поставити якогось німця, ніж малороса, так, першим керівником, так, першим, хто зробив цей навколосвітну подорож. Тобто у нас є з вами величезне таке розуміння простору і свобода. Завжди свобода, воля, право і своя думка. Це нам характерно. І тепер, щоб зрозуміти, чому вони дійсно ці мародери, гвалтівники, пояснюю, якщо ми тисячами років розвивалися в системі, де ми були ініціативні, універсальні, де ми бачили простори, відчували їх, так, ну, з Києва до Стамбула, до Константинополя чи Царгорода, дійти не просто так. Без відчуття, що це не страшно, і з розумінням простору неможливо. Тож, а от в Російській імперії, так, ну, то це назва, яку я вживаю, імперія по відношенню до Московського царства, до Російської імперії, до Совєтського Союзу, до Російської Федерації, бо це остання в світі імперія. Так от, у них яка система була? Я хочу нагадати, що Тарас Шевченко, от всі його твори, вони пронизані тим, що порвіте кайдани, та? Зніміть неволю, зніміть кріпацтво, рабство. Кріпацтво в Україні запровадила людина, якій пам'ятник стоїть в Одесі, Катерина II, у 1783 році. І коли у 1861 році кріпацтво скасували, ну, бо в Російській імперії зрозуміли, що розвиватись треба заводи. На заводах не будуть працювати кріпаки, треба професійних робітників. І от тоді українці після скасування кріпацтва плакали. Плакали від щастя, від радості. А росіяни, московити, плакали від горя, бо у них пропав пан. Стояли на колінах, просили, молили панів своїх, поверніться, не кидайте нас. В чому ж основна причина? І до чого тут армія? Справа в тім, що їхня держава будується за таким принципом. Маленький прошарок еліт, далі кріпосні, раби, бидло, речі приватні. І от якщо ми говоримо, що вони не те, що століттями, друзі, а поколіннями, десятками, сотні поколінь мешкало в цій системі кріпацтва, системі рабства, то зрозуміло, що у них виникає інше явище. От згадайте, хто, наприклад, воює в Європі? Ну, в Європі це спеціальний прошарок людей, стан, рицарський стан. Це ми говоримо, наприклад, Франція – шевальє, Іспанія – кабальєро та Та ж Англія, рицарі, рейтари в Німеччині, у нас козаки і шляхта, в Польщі шляхта, а у них такий прошарок він відсутній. Він, точніше, має маленький такий от південний напрямочок, де там були сини боярські, всякі козаки їхні, але це все одно було такий маленький прошарок. А як воює імперія? Імперія має воювати більшою армією, ніж оці от маленькі їхні там козачки чи діти боярські. Для цього цар, імператор видавав розпорядження. Увага! Кожного там, ну, в залежності від розміру війни, кожного 400-го, 500-го, тисячного кріпака пану треба було поміщику віддати в армію для того, щоб, власне, створити цю армію. І от тепер, друзі, у мене до вас до всіх питання. Задача. Ви російський поміщик. Просто уявіть, поміщик, поміщиця. І вам приходить наказ, а ці накази були постійно, бо постійні війни були, постійне поповнення було з цих кріпосних. І вам приходить наказ до вас, до російського поміщика московського, віддати свого кріпосного 400-го, 500-го, а якщо у вас їх десятки тисяч, то більше і більше. І от тепер подумайте, кого ви віддасте як своє майно назавжди державі? Я думаю, що не самого роботящого. Я думаю, що не самого сильного, мужнього, сміливого, бо це ж ваше майно. Ви віддасте правильно, ви віддасте самого, ну те, що кажуть, непутьового, самого того, що мутить воду постійно в деревні, так, б'ється, що постійно халтурить, дивиться на вас, так, підбурює інших, щось ламає, краде. Тобто ви віддасте самого-самого поганого. І тепер уявіть, що так робили всі поміщики, віддавали самі небезпечні для себе, для свого життя елементи, тих, хто, власне, підставляв, постійно крутив, варив воду в цій деревні, тобто асоціальний елемент. По суті, ви віддаєте, ну так, я не буду вживати погані слова, але це бидло. І от уявіть, що ця імператорська армія створена з цих от елементів, бо ніхто з поміщиків ніколи не віддавав хороших людей, роботящих, які можуть принести прибуток, які можуть працювати і навести лад в цій деревні. І от уявіть, ця армія складається з асоціальних елементів. Рекрутами в армію в російську йшли на 25 років. На 25 років. Тобто цей асоціальний елемент з вашої деревні виїжджає, і все. Прощай, мама, прощай, тато, прощай, наречена, дружина, діти, все. Ти в армії на 25 років. Потім, звісно, цю планочку знизило трошки, але все одно за людиною закривалось його минуле, і він ставав одиницею. А от тепер зрозумійте, а як керувати Цим збродом, абсолютно з девіантною поведінкою, тобто неприпустимою в суспільстві поведінкою. А керували офіцери, а офіцери – це дворяни. І отже, ці дворяни мали постійно, постійно, що, як контролювати їх? Постійно бити. Шаг ліво, шаг вправо, попытка бегства, розстріл. Ось воно. Вони мали їх постійно бити, їх постійно били. Тому що інакше з цими людьми не управляєш їми. Пам'ятаємо цю, от як їх вчили марширувати, коли кажуть лівою правою, а вони не розуміли, де ліво, де право. Прив'язували до однієї ноги солому, до іншої сіно. І казали: сіно, солома, сіно, солома. Ну, ви розумієте рівень цих людей. І от офіцери мали їх постійно бити. І тому ця армія була так на полі дисциплінованою, в казармах дисциплінованою, бо не можна було нічого робити, бо тебе постійно, постійно б'ють. От зрозумійте цю сентенцію. Але чому ж вони дійсно ментально, ці всі мародери і гвалтівники? Так, російську армію боялися, але не за славу зброї, не за мужність, не за відданість. Її боялися в Європі, тому що при заході російської армії офіцери дозволяли оцим солдатам, цим, що? Звісно, робити, що хочеш, військовий хліб. І уявіть собі, що ці аморальні абсолютно люди починали гвалтувати, мародерити, вбивати цивільне населення. Відповідно до всього, ми бачимо, що ця картина абсолютно, і от саме цього лякалися в російській армії. Не сили, не мужність, а лякалося те, що це бидло маса буде так діяти. І що найцікавіше, ці принципи їхньої цієї кріпосної армії залишились, перейшли в совєтську армію. Вся ця дідовщина. І от якщо ми, наприклад, з вами із іншого боку, уявіть собі, що постійно під пресингом вони знаходяться своїх офіцерів. Тобто в радянських фільмах ми зрозуміло побачимо гусарів, таке все. Ну, ви знаєте, що гусари – це насправді ці харківські, ізюмські, острогозькі, ахтирські, сумські полки – це козаки, які, власне, їх розформувала та сама Катерина, потім перетворила на гусарів. То це наша поведінка насправді. А от якщо ми говоримо про совєтський кінематограф, то ми побачимо полководців, красивих офіцерів, красивих гусарів. Але от відразу я вас запитаю теж, скажіть, а от хто герої російської армії? Суворов, Кутузов, князь Багратіон, маршал Жуков, Конєв, Рокоссовський, Малиновський, Тимошенко – всі маршали, всі полководці. А де у них рядовий герой? А я вам скажу, ви його знаєте. Ні, це не Олександр Матросов, не Зоя Космодем'янська, це політизовані абсолютно люди. А от їхній реальний герой армії, ви його всі знаєте. Це пам'ятник невідомому солдату. Хто під ним похований? 1, 2, 700 людей. А якщо взимку розбомбили кортеж, то там і коні, і люди, і собаки, все, що зміли з мерзлоти.
Тож, ви бачите, на відміну від нашої армії, яка вихована на ментальності козацькій, на ментальності рицарській, так, добі Русі, у нас армія ініціативна, у них вона безініціативна, тому і не буде там героїв. І те, що Петро казав, цар Петро, що при зустрічі офіцера, так, командира, у рядового має бути взгляд лихий та придуркуватий. Отже воно все. Так? Отже вона вся ця дідовщина, отже воно звідки все вилазить. І тому зрозуміло, що ця армія, вона насправді ментально для Росії є армією бидла. А тепер подумайте, якщо влада ставиться до армії своєї як до бидла, то як вони ставляться до людей, яких окупувала ця армія? От і вся загадка, друзі. Ви розумієте, що після 91-го року, коли Совок розпався, і ми здобули незалежність, завдячуючи нашим українським революційним процесам наприкінці 80-х років, ми позбулися цього совєтського цього всього нашарування ідеологічного, так? І згадайте мультики ці, Кот Леопольд, ребята, давайте жить дружно, мир, труд, май. Як воно все запаковувалося. Після 91-го року ми розійшлися, і як ми почали згадувати наші ментальні традиції, свобода для нас. Ми самостійно можемо в країні робити революції, щоб йти своїм законним шляхом, свободним шляхом, щоб ми мали право голосу. А у них навпаки, вони почали витягувати свої ментальні традиції, кріпосних. І от саме тому ця армія на сьогодні, ви знаєте, коли почали наші успіхи після 24 лютого і почали там казати, вже скоро 10 тисяч двохсотих буде, і підніметься материнські комітети. Та не піднялися вони. Коли запитували, отже, тут 15 тисяч скоро набили, це більше, ніж в Афганістані війні, війна, яка одна з причин розвалу Союзу. Та ніхто не піднявся. Тому що, як казав маршал Жуков, баби іще нарожають. І справді ми говоримо про те, що це армія, армія кріпосних, армія безініціативна. Навпаки, ми з вами армія людей, де в армії цінується людина, де цінується її подвиг. І тому навіть скажу вам великий секрет, що, до речі, друзі, лайкайте, підписуйтесь на канал, обов'язково на канал підписуйтесь, будь ласка, лайкайте, поширюйте це відео. І щиро дякую всім ще раз за підтримку фінансову на картки, на Патреоні, на спонсорстві YouTube. І от тепер останній мій секрет в тому, що наша армія, наш народ навіть вихований, подивіться, не на образі якогось героя-полководця. Так, у нас є Богун, Кривоніс, у нас є той же Сірко. Але у нас народ вихований в цілому на іншому образі, на образі рядового героя. І я прошу вас згадати, що в українських хатах біля ікон була картина «Козак Мамай». Ось цей образ рядового героя, насправді, який є ініціативним, який є захисником. Тож, друзі, дуже довго можна про це говорити. Дякую, що були з цим відео. Зробіть висновки для себе і просто зрозумійте, що ми воюємо проти тих самих гвалтівників і мародерів, які завжди були в їхній армії. Друзі, всі наближаємо ми перемогу. Всім здоров'я, щастя, з вірою в ЗСУ, в Азов, Нацгвардію, в усіх тероборону, в усіх людей доброї волі. З вами був український історик Олександр Алфьоров.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.